Дональд Трамп заявив, що не буде фінансувати ООН. Нагадаю, що частка Америки в ООН 23%, а це майже 1 мільярд доларів. Хтось із величезної кількості співробітників буде собі шукати нову роботу, адже скорочення буде явне. Після приходу до влади ось цього персонажа, а це Антоніо Гутьєрріш, ООН взагалі перетворилася в незрозуміло що. Проведення переговорів з агресорами, про невідомо що зраду інтересів ООН – це все його рук роботи. Адже Росія постійно вводить вето на всі конфлікти. Причому сам Гутєріш веде себе так, ніби він взагалі на боці Російської Федерації. Тож саме через таких персонажів ООН і помирає. Там серйозно розглядають такі питання, як, допустимо, про бойові комари, які кусають виключно росіян, про бойових бандерівців, яких підселяють до російськомовних, а через 2 місяці російськомовні спілкуються українською мовою. Також серйозно розглядають питання про клаптик землі і два раба, і іншу нісенітницю. Але чомусь такі важливі моменти, як, допустимо, Будапештський договір, не піднімаються на ООН. А все банально просто тому, що, пам'ятаєте, ось, допустим, той самий Гутьєрріш з Путіним у Казані вирішують глобальні питання Росії. От там і вся відповідь, чому так. Зустріч Антоніо Гутьєрріша з Путіним в 2024 році – це все одно, що зустріч Шона Ластера, тодішнього секретаря Ліги націй, з Гітлером в 1942 році. Ну, це виглядало, м'яко кажучи, дивно. А тож, ні ООН, ні Будапештський меморандум Україні нічого хорошого не принесли. А ви напишіть свою думку в коментарях, що потрібно зробити Україні, щоб досягнути розквіту.